Зима надзвичайно чарівна пора року. Це пора веселощів, подарунків і здійснення чарівних бажань. Її з нетерпінням чекають діти й дорослі, бо знову починають, затамувавши подих, вірити в новорічну казку та різдвяне диво. У центрі творчості дітей та юнацтва відбулось новорічне свято для маленьких вихованців закладу. Під час святкового дійства казкові герої веселили та розважали малечу. Актори влаштували веселі конкурси, танці та сюжет новорічної казки про пригоди кота Тома та мишеня Джері. У новорічній казці взяло участь 55 акторів. Це були як вихованці, так і викладачі Центру творчості дітей та юнацтва. Роль Сніжної королеви зіграла художниця-оформлювач Наталія Чунь. Жінка разом з роллю на сцені взяла і на себе відповідальність за декорацію зали.
По-перше, коли є сценарій, вже є від чого відштовхуватись. У нас були і палати Снігової королеви, і чарівна ялинка, і олені, і зима, і сніжинки. Новий рік.
Одного з головних героїв, мишеня Джері, зіграв Вадим Голобородько. Хлопчик 6 років вивчає гуморески в позашкільному закладі. Говорить, що пропозиція зіграти головну роль його зацікавила, тож він просто не міг відмовити.
Масовки, оце там плюс дві казки подряд сьогодні так чуть-чуть втомився. Тренування ні, добре там. Коли хочеш десь ти отаке все. По часу днів десь 8-10.
Одним із другорядних казкових героїв були Кай та Герда. Ролі брата та сестри дістались Андрію Ровному та Поліні Кундиш. Дівчинка говорить, що спочатку було важко вивчити текст та запам'ятати послідовність виходу на сцену.
Я не знала, що я буду гуляти в сказки. Я думала, що це буде якась сцена. А потім, вже, коли я все побачила, що я буду там, там, з тим, з тим, тоді я вже поняла, що це буде казка. Я не знала, як мені виходить, я не знала спочатку слова. Мені їх спочатку дали, і я їх там розказую, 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 все хорошо, хорошо. І тут я забуваюсь, і мені треба йти по слова. І тут я йду по слова, і мені треба буде починати заново цю сценку.
Щодо Андрія, то, за його словами, хлопець вже не вперше виступає на сцені, тож складності ніякої не виникло.
Це спочатку мені одразу просто запропонували роль. Я розказав свою перву гумореску, вона дуже велика. Це гумореска Павла Глазового, як ми з кумом вареники варили. Так. Там був Том, я з Томом розказував, ми були самі перші. І потім мене запитали, чи буду я виступати, я погодився. Не така, звісно, масштабна. Я звик Виступати на сцені, там більше людей, більша аудиторія, але ну, зараз по часу більше зайняло, повітряна тривога завадила і виставу, можна так сказати, продублювали.
Під час вистави пролунав сигнал повітряної тривоги, тож всі дітлахи чекали його закінчення в укритті. Вже через годину актори змогли продовжити свій виступ. У казковій чарівній атмосфері малеча поринула у різдвяну казку, яка запам'ятається їм надовго. Наприкінці свята кожна дитина отримала солодкі новорічні подарунки.